Вітаю, друзі! Пропоную на огляд пам'ятну медаль, присвячену місту, яке прийняло на себе величезний удар із перших днів повномасштабного вторгнення. Опинилося в оточенні російських військ, зазнало численних авіаційних і ракетних обстрілів, але чинило такий потужний героїчний спротив, що ворогам не вдалося його окупувати. Охтирка вистояла і стала непереборним форпостом для подальшого просування ворожої армії на Слобожанському напрямку вглуб України. Незважаючи на шалений тиск ворога, руйнування 80% інфраструктури міста, люди без тепла, води та електроенергії знаходили сили знову і знову розчищати місто від наслідків бомбардувань та наближати його звільнення. Медаль була випущена 28 лютого 2023 року. Діаметр має 35 мм. Тираж 100 тисяч примірників. Гурт бачимо гладкий. Так, розпочнемо з розгляду аверсу. Так, де у нас тут? Отак от, да? Де тут відчиняється капсула? Ох, що ж так крепко вона закрита. Так, друзі. Зараз візьмемо фокус. Угу. Значить, на аверсі медалі розміщено. Угорі на тлі стилізованого сяючого сонця з блискавками, що символізують покарання для агресорів, малий державний герб України, під яким птах, що символізує звільнення, та написи півколом «Україна ліворуч, Охтирка праворуч». Унизу стилізована композиція «Місто, що зазнає ворожих бомбардувань». Праворуч слід від ракети, що влучає в будівлю міської ради. Ліворуч житловий будинок, за яким грається дитина. На тлі композиції написи 2023 Місто героїв. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч. За будівлею міської ради. Гурт вон ми бачимо гладкий. Такий ось у нас аверс. Переходимо до реверсу медалі. Ось такий у нас реверс.
Так. Значить, на реверсі медалі на дзеркальному тлі зображено стилізовану композицію, що символічно представляє сьогодення крізь призму твору уроженця Охтирки Івана Багряного «Тигролови», у якому утверджується мужність, здатність перемагати. Український захисник, новітній мисливець за хижаками, над яким сяє сонце, та написи «Сміливі завжди мають щастя». Ось така, друзі, пам'ятна медаль. Радабанк сьогодні продавав їх. Дякую за увагу. Ставимо лайки, коментуємо. Хто вперше, підписуємось. І нехай квітне український YouTube. Гарного всім колекціонування!